Так, і ще один ліхтарик, який буде потрібно перевірити. Ну, я думаю, там просто проблема в цих, в батарейках. Так, ух, яка файна коробочка. Навушники, ой, ці колонки. І цікаво, в якому вони стані. А, та ні, а всередині вони в кульочках, типу, все окей. Нуль це. Цілком. Добре. Так. Є таке діло. Так. Не дуже зручно з такої коробки вже доставати. Йоршики. Так, третя пара. Навушники. Це вже десята пара, як не двадцята. Знову щось велике. Що це таке? Угу, даже запакований, прикиньте. Нічого собі. Навіть таке може бути. Виявляється. Так. Є. Що це таке? Хо. Мені цікаво. Коврик. А. Не ко... О, слухайте, прикольна штука. Ну це ж не коврик, правильно? Це типа на, на стілець, на крісло. Чіпляєш, і він тобі гріє, поняли? Раз, зафіксував за спинку. Тут іще раз зафіксував. І все, і в тебе, типа, з подогрівчиком. Прик. Ось така штука. Так, тепер задача зі зв'язочкою запихнути. Я думав, це коврик. Бо я ковриком користуюся, то, звісно, знахідка топ. Для мене прям десять із десяти, чесно. Для тих, хто багато сидить за компом, ноги постійно мерзнуть. Тож не ходиш нічого. Так, і ще те, що я вам казав, плюс три штуки, то коврики спасають. Так, ідемо далі. Так, баба, оця, як її бабочка, жабка. Жабка для зарядки. Ну, вони недорогі, теж гривень по сто.